А в Україні сьогодні свято, на жаль, стріляють ще вороги. Ми будем разом, ніколи не здамось ми. З Днем учителя, з Днем учителя, наші вчителі, з Днем учителя, з Днем учителя, наші вчителі. В онлайні важко всім працювати, не чути дзвоник наш голосний, під звук сирени урок нам свій кінчати. З Днем учителя, з Днем учителя, час вітати.
У палітрі вічного буття, яке ніколи двічі не зіграти. Є дні, яким судилось забуття, а є прекрасні незабутні дати.
В першу неділю жовтня до нас приходить чудове свято – День працівників освіти. Саме сьогодні ми, здобувачі освіти Сіверського професійного ліцею, вітаємо вас, наші дорогі викладачі, майстри виробничого навчання, з вашим професійним святом – Днем вчителя.
З Днем вчителя вітання шлем сьогодні педагогам. Ви зі студентами пройшли немало злетів, успіхів, тривог. Вам натхнення побажаєм вашій справі непростій, сили, мужності, терпіння, місії служіть святій.
Любі наші викладачі, майстри виробничого навчання, зі святом вчителя вітаємо, успіхів та доброти від усіх нас побажаємо.
Глибоких знань провіднику сьогодні привітання, хай буде радісне і легке подальше викладання, хай буде дружний колектив, спокійна і робота, і хай на все настачить сил, тепла, наснаги і турботи.
Щоб ваш важкий почесний труд був плідним, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки мир і щастя вам приносить.
Викладачі – майстри на диво завжди креативні, успішно працюють в класрумі онлайн. Вони завжди привітні і позитивні, усі фішки уроків упевнено знають.
Зі святом маємо честь сьогодні вас вітати, щиро вам всього бажаємо. Щастя, радості, достатку, щоб усе було в порядку. Здобувачі освіти вас щоб шанували, успіхів щоб досягали.
Бажаєм щоденних і сил, і терпіння, і усмішок щирих в очах на устах. Нехай не згасає науки горіння, воно й майбутнє у ваших руках.
Професія викладача важлива, вона цікава й копітна. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Наснаги бажаємо нелегкій роботі, щоб добре родило навчання зерно.
Щоб крила юнацькі у вільнім польоті завжди пам'ятали про ваше тепло.
Хай буде прекрасним, щасливим це свято. Бажаємо міцного здоров'я багато. Вам вдячні за людяність, працю, знання, сердечне тепло та всього визнання. Бажаємо щастя, багатства, достатку. Хай буде в житті вашім все у порядку.
Хай минають роки, мов хмари осінні, лишаючи в серці і в пам'яті слід. Хай ваша професія буде вічна і нетлінна, хай славиться завжди вчительський рід.
Зичимо вам вдалих стартів, щасливих починань, нових здобутків, миру та нашої великої перемоги. Все буде Україна!
День за днем летять роки, і дорослішають діти, але ви, учителі, ви незмінно молоді. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.